Ну і наостанок давайте поговоримо про інші опції, які є на сайті jobnet. Перша така опція – це якщо вам прийшло запрошення на Jobsamtale від вашого куратора, то оце повідомлення буде з'являтися на вашому екрані, як тільки ви зайшли на jobnet. Це запрошення ви можете прийняти, натиснувши на ОК. Зверніть увагу, що з часом це буде ваш обов'язок самостійно призначати такі зустрічі. На жаль, ми не змогли розібратися, як це робити, тому що ця опція моїй мамі ще недоступна. Також ми тут можемо побачити повідомлення, які нам надсилав наш соціальний працівник. Їх можна знайти у вкладці Min Besked Bakke. Ну, в нас тут лише одне автоматичне повідомлення, що колись давно наш куратор скасував зустріч. Подивилися і йдемо далі, повертаємося до головного меню. Призначати зустрічі ми можемо в вкладці Møde, але, як вже сказано, в нас нічого не вийшло. Наступна вкладка – це «Мій план». Тут ми можемо побачити той мій план, про який йшла мова на нашій зустрічі, коли ми підписували інтеграційний контракт. Наступна опція – це календар. Ну, я не знаю, наскільки вам самим актуально користуватися вашим календарем, але це зручний інструмент для того, щоб ви могли звітувати перед вашим куратором. Салатово-зелена – це ваші зустрічі, м'ятно-зелена – це ваші пошуки роботи, це все, що ви написали у вашому джоблозі. Ось бачите, тут, наприклад, двадцять другого в нас було відправлено чотири ансьонінги. Далі помаранчеве – це ваші зусилля, і блакитне – це ваша відсутність. Бачите, ми хороші, ми не були відсутніми. В даному випадку під зусиллями в нас розуміється відвідування мовної школи, Dansk Uddannelse, але насправді цими зусиллями може бути що завгодно. Це може бути курси, якісь там вебінари, семінари, участь у ярмарках роботи і так далі. От бачите, ми сюди зайшли, подивилися, що у нас тут саме в нашій вкладці Indsats. Йдемо до головного меню знову. Також ми можемо подивитися рівень нашої відсутності, це буде Aktuelt Fravær, оця вкладка, але в нас не було ніяких відсутностей, тому ця в нас вкладка порожня. Ну, ми сюди натиснемо, дивіться, тут історія, але нічого особливого тут немає. Наступна вкладка доволі важлива, це заявити, що ви захворіли або навпаки одужали. Натискаємо сюди і переходимо на наступну сторінку, де ми, власне, можемо повідомити нашому сейсбехандеру, що ми захворіли. Для цього нам потрібно натиснути на оцю зелену кнопку, але зверніть увагу, що це стосується лише тих заходів, які відбуваються в комуні. Так, якщо комуна вас направила на практику або запросила на зустріч, відправили на якісь курси, то ви можете тут натиснути на цю кнопку і сказати, що от сьогодні я хворію. Це вам потрібно буде робити кожного дня. Ось тут підтвердити. Ми взяли і випадково підтвердили. Ну, на щастя, це була неділя, тому нічого такого страшного не відбулося. Ось нам бажають швидкого одужання. Але якщо ви хочете відписатися від дня у мовній школі, то для цього, звісно, потрібно дзвонити до школи. На цьому сайті ви не зможете повідомити вашій школі, що ви захворіли. Наступну вкладку краще не чіпати взагалі, це реєстрація та зняття з реєстрації вас як особи, яка безробітна. Тому це краще взагалі не чіпати, не тицяти, щоб, не дай божечки, випадково не змінити свій статус, не е, повідомити, що ви знайшли роботу, якщо ви... Остання вкладка – це історія, тобто тут вся інформація про те, що з вами відбувалося, що ви робили і так далі. Ось ми ще раз заходимо у зустрічі, тут можна подивитися різну контактну інформацію, але, на жаль, ми так і не змогли знайти, де ж нам реєструвати чи запрошувати нашого сейсбіхайндера на наступні зустрічі. Ну, в принципі, на цьому і все. На цьому ми закінчуємо серію відео про навігацію на сайті jobnet. Всім дякую за увагу, всім до побачення!